Великий привіт від діда Миколи. Знову перед нами ця книжка і знову цікава тема. Я нецікавих тем не піднімаю. А, а ті теми, які, про які ви навіть, можливо, і не чули, тому що з ними рідко ми стикаємося при експлуатації автомобіля. Можливо, де кому і не довелося. От у мене машині двадцять два роки, я ні разу з цими моментами ще не стикався. Але, можливо, комусь зараз потрібна ця інформація, і він не може ніде її знайти, тому що не всіх є така книжка, яка у діда Миколи. Її зараз ніде не купиш, і бігати, як кажуть, по знайомим, питати. На словах цього не розкаже, потрібно показати. Тому я кажу, наяву все хорошо, але не зрозуміло. Тут, коли написано хвакт, а хвакти – це дуже серйозна річ. Так що поїхали. Зараз у нас буде тема. Зразу показую. А ця установка датчика розпределителя запалення. А що це таке? Якщо ви знімаєте трамплер і ставите його на місце, то тут нема нічого кримінального. Зняв і по-іншому його не поставиш. Ну, наприклад, для заміни датчика холи там і, і як так далі. Зняв, може для заміни, може для ревізії, зняв і поставив. Але якщо вам доведеться невідомо чому, а, а, а потрібно, ну я маю невідомо для мене, а у вас така була або буде ситуація, витягнути а цей валик. Він називається ведома шестерня привода датчика <coughs> розпределителя. От. Ну, такий, скажімо, стовпчик. Оце у нас розпредвал, розподільчий вал, це ведуча там шестерня, так? А на ньому ведома. І от якщо, ну, давайте скажемо так, Навіть ви його і не хотіли витягувати, оцей стовпчик, валика той. А ви потягнули трамплер, і воно там у вас присосалося, приклеїлось, приліпилося, витягнулося. Навіть, може, і не зовсім, потім упало назад, але упало вже не на той зуб, на якому воно було. І тут буде зразу, ну, халепа – це слово м'яке. Ступор. А як же його? А куди його і що його? Так же вже не поставиш, як воно було. Звичайно, ні. І машина не буде заводитись, і нікуди ви не поїдете. А для того, щоб цього не було, робимо отак. Повертаємо, і в цій книжці є отакий малюнок. А це у нас, як кажуть, голова. Ну, ось вона. Ось голова, бачите? І з цієї сторони, зверху, зверху, розподільчий вал, ось він. І, ну так, якщо взяти від капота з правої сторони машини, а якщо дивитися від багажника, то з лівої сторони машини, двигуна, ну, я думаю, ви знайдете, де у вас стояв трамплер, який ви зняли, і випав оцей валик. А тепер його потрібно поставити назад. Що для цього потрібно зробити? Тут все написано. Я просто розповім своїми словами. Треба ж піддонкратити, включити четверту швидкість і провернути колінчатий вал, щоб був момент стиску. Бачите, з підтвердження моїм словам. То, що там біля гаражів дядя Вася може вам розказати, починає з четвертого циліндра, є такі спеці, що ставлять запалення з четвертого, кажуть, краще буде заводити. Слухайте те, що я вам читаю або розповідаю. У першому циліндрі робимо ход стиску. Для цього на розподільчому валі, валу ставимо мітки, на колінчатому валу ставимо мітки, отут і отут. По-другому їх не поставиш, там установочні стоять риски і мітки. От, а тут буде у вас стиск у першому циліндрі по міткам. Тепер ідемо далі.
Оцю шестерню відому, оцю, що я вам показував на цьому малюнку, оцю, ось вона, відома шестерня, така як стовпчик, потрібно поставити так, щоб вона була, там розріз під углом двадцять два градуси. Запам'ятайте, великий сектор донизу, верхній до верху. Не перепутайте. Великий донизу, верхній. І оця розріз, розріз повинна бути до центру голови. Бачите? От центр голови. То повернута от лінія А А. Бачите? Продовна вісь двигуна, ну, двигуна голови. Зрозуміло, так? На двадцять два градуси. От ви міряєте. Беріть ото, що в школу ходили. Ви знаєте, як він називається, що міряє градуси. От міряйте двадцять два градуси. Підносю. Це не я придумав. двадцять два, там ще плюс-мінус тринадцять минут. Бачите? Ну, двадцять два. Під вуглом двадцять два ви його опускаєте у той колодець. У колодець він щолк, а там же шестерня, зуб там то косий, він косе. І скосе нам на тринадцять градусів. Ви скажете, а чому так? Він провернеться, буде не двадцять два. Дійсно так, не лякайтеся. Дивіться. Не я придумав. двадцять два градуси, бачите? Тут, коли кидаєте, і буде, воно видно, що вже менші, менші градуси. Вугол менший, буде тринадцять градусів. Він повернеться на десять градусів, ну, скажімо так, по часовій стрільці. А це у вас, ну, я скажу, якщо у вас отак вийде двадцять два на тринадцять, я буду радий. Значить, моя байка вам допомогла. Якщо щось не збіглося або попало зуб на зуб і перескочило, повторіть, повторіть спробу. Тільки не забудьте зробити оце. Якщо хоче, почитайте хто. Спочатку Змі... Щоб у вас були поставлені один проти одного, мітка проти штифта зверху і знизу на колінчатому валу і на розподільчому валу, щоб це все було чітко і щоб так стиску було в першому циліндрі підтвердження. І тоді можна ставити цього, я б вам сказав, ну, це у попередньому ролику було такий самий шкідничок, як і в коробці перемикання швидкостей, а то ще привод спідометра. Ну там робиш шкоду, коли впаде всередину, а тут просто не буде машина заводитися. Якщо ви, як кажуть, поставите сектора малим униз, ну, забудете те, що дід розповідав. Це вже зовсім буде не те, що мете. Або перескочить через зуб два, буде не тринадцять градусів. Так що запам'ятайте, фотографуйте, записуйте і краще туди не лазьте. Це я вам раджу. Але якщо вже у вас так вийшло, не по вашій причині його витягнули, а тоді не знали, як його туди упхнуть, то не забудьте подивитися, чи на ньому стоїть шайба, кільце. Бачите? Коли будете його впихати, на нього потрібно одіти, е, там на солідольчик. Помажте, приклейте, щоб він туди не впав і не став поперек. Одіньте на цього стовпчика, він називається ведома шестерня привода. На цю шестерню одіньте шестерню, не шестерню, а під шестерню, під, під низ одіньте упорне кільце, шайбу, як по-другому її не назовеш, і тільки тоді впихайте його на, повторюю, третій раз. Я знаю, що ви пам'ятаєте, що дід, щоб вам ця тема, яка дійшла, повторюю декілька разів. двадцять два градуси. Укинули, стало тринадцять, ставите трамблер, шайбу не забуваєте і виставляєте запалення Ну, це вже буде друга історія. По запаленню поки ми на цьому завершуємо. Запалення — це вже буде друга тема. Головне, а це не перепутайте. Ну, якщо тут поставите, то і там уже, в принципі, вставляти нічого. То що ваш же трамплер, я вас, як, щоб ви не лякалися, він же у вас буде стояти то по міткам. От ви ж, ви ж тут його взяли ж красочкою, фарбою намалювали, де він у вас був. Ну так і в діда, ось. А я вам пораджу. От що, що дівчата ног, нігті красять. От і мазніть на трамплері і на цьому секторі. От. Бачите, ні? Тут не видно, а тут добре видно. Так у мене зроблено. Напроти, от В, В, В. Прилив. Там такий бур, буртик. Прилив такий для установки. Так? От ви ставите напроти того прилива, черкнули чи викруткою, чи там чи шилом, а краще краскою. І потім так же само і поставите, тільки щоб розподільник, розносчик, бігунок стояв контактом проти, оцей бігунок стояв напроти штекера першого циліндра, проти дрота першого циліндра. Не четвертого, першого. Ну що, на цьому буду завершувати. Думаю, тема цікава. У кого книжки нема, користуйтеся, пишіть коментарі. Звичайно, підписуйтесь на канал. Як же без цього? Якщо ви не будете підписані, то ви багато кое-чого загубите, якщо не побачите дідових слідуючих роликів. Бережіть себе і не забувайте про цю шайбу. <laughs> До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.